Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Так, є ось така капуста середня 20, а є грубша по 18. Морква є ось така 20, бурячок 12. І ще є кріп, дивимось.
Кілограм 100 гривень.
Кілограм 100 гривень. Ще у вас є такі парасольки по 15, огірочки.
Такий по 15. І домашній огірочок дуже смачний, во попробуйте.
Яка ціна?
50 гривень.
50 гривень.
Домашній ґрунтовий.
Так, у вас яке місце, скажіть, тут? Ви посередині 11-го ряду. От подивіться, 35 місце.
35.
Кому треба капуста, підходьте, є морква, бурячок, кріп. Кому треба, це все підходимо. Так, по скільки буде петрушка?
70. Кропчик сьогодні 100.
70, кріп, 100 кріп, 70 ось така.
Печерева гарна 70. Малий 230 може бути.
Ось така 230, 70 щавель.
70. Гарний огірочок 50.
Огірочок по 50 дуже гарний. Картопелька по 17, смачна, пробувала.
17 гривень.
А кріп 10 гривень.
10 гривень за пакет.
Це є 13 місце в рядах де зелень. А салат такий по 30 гривень на початку рядів зелені.
30 гривень.
А огірок яку ціну? 30, а кабачок по 18. А по скільки такий помідор? Ось такий.
Та такий дешевий по 10, такий по 15, такий по 30.
Ось по 10, 15. Ось цей кращий по 30, так? Брокколі по 60, цвітна 50. А така капуста? По 20, це на початку рядів зелені. А по скільки такий огірок? По 30, а кабачок?
17.
17, баклажан по 40. А ось такий помідор?
Може, маєте 15?
30, а жовтий? 38. Це є сьомий ряд, напевно, 28 місце. Сьомий ряд, sorry. А скажіть, такі огірочки скільки?
60 і 65.
60 і 65. А такий помідор?
30.
По 30, а кукурузка?
Кукурузка 25 і 28.
Ось така 25 і є ось така 28, а кабачок?
15.
15, перчик
60.
по 60. Це є 9 ряд, 24 місце. Скільки помідорчики маленькі?
25.
По 25, а диня?
45.
45, а ось такий помідор?
Та, я вже йду туди.
Малина 45.
45, ось шпаргівка ось появилась по 100, а ось перчик зелений
Зелений 50.
50, а капіс 110, ось такий 120, а білий
Капі 110, болгарський 120. Білий теж 50.
теж 50, а баклажан 40 і графіт чи граніт?
40.
<laughs> Графіт 70, і пекінську мене запитували по 25.
70.
І це все є 10 ряд, 24 місце. Оскільки кукурудзка? 25, капуста 20, брокколі 60, є кабачок 15, цвітна 55, ще у вас є огірочки по 35, а капуста, ми запитували, це у вас денька є, по скільки вона?
По 45. А буряк? 15. Картопля? Теж 15. А морква? 20. І це все є 10 ряд, 30 місце. Скільки капуста? По 20. А картопля? А картопля?
Така 17, така 12.
17 і 12 є. Угу. По скільки капуста? По 17. А морква? По 20. Розкажіть, по скільки такі печерички? 55, а ось ці більші? 60. Це ваші черики? По скільки вони? 120. А ще гливи у вас є?
50 гривень пачка, пів кілограма.
70 пачка. О, розкажіть, що у вас перчик чилі?
140 гривень кілограм.
140 і чесничок?
Такий 100 гривень кілограм.
Ось такий 100 гривень кілограм. Це є 15 Б магазин, добрий гриб. Є ще по 57 і по 60 печерички. Є ось такий чесничок на роздріб по 50, по 100, 120 і 80. Скільки такий помідорчик? По 30, а ось такий 35 малинівка, огірочки 30, 32, капуста
17-18, в залежності від розміру, і кабачок по 17 гривень.
17, 18 і кабачок 17. Це є кінець 9 ряду. А в яку ціну ось такий перець? 125. В яку ціну такий помідор? 43, а кукурудза? 23, а огірок ось такий?
30.
30, а перець?
55.
55. А що скажіть, помідор сливка? По 35. Це є 9 ряд, закінчення ряду. Скільки перець? 115. А ось такий 67 в мішках. Це є 9 ряд. Скільки такий помідор? 100. А перчик? 50. Яка ціна помідор?
55.
55. Гарний. Скільки огірочок? 35. Скільки така цибулька? 14, а картопля?
17.
17. Це є закінчення 10 ряду. А по скільки капуста? По 20? Супер.
Ні.
Скільки така цибуля?
14 гривень сьогодні.
14 гривень.
Ну.
Це є 10 ряд посерединці.
Да.
Ось така капуста по скільки буде?
20 гривень.
20 гривень. Ось така картопля по 17.
17 гривень.
Що ще маєте моркву? Морква по скільки?
Морква 17 гривень.
17 гривень. І це все є 11 ряд, 41 місце. Картопля Рів'єра. Яка ціна?
16, 17.
16-17 гривень. Це є 11 ряд в кінці ряду. Скільки шпаргівка?
120.
120, а кукурузка? По 25, а ось такий перець?
5 гривень. Перчик 53.
53, баклажан 40. А така грубша?
Це теж 120.
120. Це є 9 ряд, закінчення ряду.